Ого, він порвався! Кошмар! А він хоч доїде? Вітаю, друзі, вас на нашому каналі. Прийшла субота, а це значить дача, бо кожну суботу ми на дачі. І третій тиждень поспіль ми їдемо на дачу в дощ, в надії, що його тут немає. Але поки ми сюди доїхали, скажений вітер на дамбі просто розірвав наш тент. Сюди ми приїхали, дійсно, дощ вже закінчився. Але дощ тут був дуже сильний. І я тепер не знаю, що ми тут будемо робити. Ну, верніше я. Тому що дуже все мокре. Прямо дуже все мокре. От. Тут, як завжди, в мене робота одна, полоть. Хоча б я з задоволенням краще б щось би покрасила, щоб освіжити цю дачу. Але ж тут так ростуть бур'яни, що або газон, і тоді можна красити, щось робити її, переробляти, робити її сучасною, або город. Все. Поєднувати неможливо. Ну, а Саша сьогодні віз з собою драбину для того, щоб порізати горіх. Насправді він вже там. Он. Вже падають гілки, він вже ріже. Тому зараз поп'ємо ще кавусю. Можливо, воно хоч трохи все просохне, бо ну, поки що я не розумію, як тут полоти, дуже все мокре. Все, друзі, бажаю вам приємного перегляду.
Вже, Саша, що ж це ти такий суперенергійний? Вже сидиш наверху.
Та яке верху?
А кава?
Та злізу.
Ти вже чікаєш. Є що чікать?
Ален, конечно, есть. Надо, щоб в дроти ветки не лізли. То треба ж це все поприбирати. Але ж вже треба і пилку йти брати, чи до Кості йти.
А ти з собою не брав пивку?
Я взяв.
Бенза, да?
Але ж я взяв е- ну, сетевую, а в нього маленький акумулятор.
А. Ви знаєте, у нас тут так круто, дивіться, <laughs> заріс бур'ян, як газон, да, Саш? Диви, ну газон. І зелений, красивий. А той, що ми сіяли, ну він в камері красивий, звісно. А в житті просто увесь сохне. Хоча я нагадаю про те, що ми брали посухостійкий, який сіється на полях для випасу худоби, там, де не поливають. Але, бачите, все одно, що він превращається, він весь сохне. А тепер для зрівняння повертаємося на газон із бур'яну. О, да? Яка зелень, яка красота. Зовсім інше діло. А як мене порадувала цього разу капуста, ви подивіться, яка красота. І синя капуста, оце вже, бачите, так починає завертатися, це вже буде формуватися скоро, бачите, і там так, так само головка. А білокачанна капуста, дивіться, яка крута, велика, і ви бачите, вже там он формується головочка. Прямо дуже мені подобається. Клас, капуста шикарна. Ось то цвітна. От. Ну, цвітна, скажімо так, не дуже. Її дуже багато пропало, коли білокрилка була, я не встигла оприскати. А ця, ви бачите, я як один раз побризкала і все, вона пішла в розвиток, і будуть качанчики зав'язуватися. Капуста, звісно, суперова. Просто суперова. Ой, а там кабачки.
Вже є кабачки. Я купувала мікс кабачків. І дивіться. Оце вже його зривати чи ні? Мені цікаво, я не знаю. Це такий кругленький кабачок. От, а тут он жовтенький вже зав'язується. Жовтенький. Ось зелененький перший. Але ж це виходить так. Сьогодні я не зірву, по понятним причинам, да? Він малесенький. А на слідучу суботу він вже буде переросший. Оце тут така проблема на дачі завжди. А так то кущі мощні, великі, гарні. Бурячок гарненький стоїть. Хороший. От, і кавунчики. Один кавунчик живий, ну але розвивається якось туго, чесно кажучи. А цей почав помирати. Чого непонятно. Сьогодні оце хіба що думаю зібрати червону смородину і завести бабушки, бо мені, ну, вона не потрібна. Взагалі не потрібна, мені немає куди дівати. Може, вона щось буде з нею робити. Малинка, малинка, є малинка. Так, треба йти дивитися вже на каву. Може, вже кава закипіла. Оп. Оп. Малинка, але ще багато, бачите, такої, яка ще буде зріти, зелена ще висить. Така більш пізня малина, але така густа-густа. А тут ось, ну, непонятно, да? Отут шикарна, хороша малина, а тут ось, будь ласка, що робиться. Таке щось. Хоча ми кожен раз, ну, коли не було дощів, хоча, ну, ви ж бачите, дощі зараз постійно. Коли не було дощів, ми прям кидали сюди шланг, і вона просто лилась зі шланга сюди вода. І все одно вона якась тут сохне, пропадає, непонятно. Ой, не там малинка. В общем, треба малинку зібрати. Треба червону смородину зібрати. Не знаю, чи щось попалю, бо вітер, прохолодно, сиро, от взагалі противно. В таку погоду тільки лежать вдома і пити чайок. Так, чесно кажучи, щось я так довго настроювалась, так я довго сиділа, пила каву. Прям не хочеться мені сьогодні працювати, ну прям зовсім, прям, прям аж до сльоз не хочеться сьогодні працювати. Вирішила, що порву-ка я цю смородину. Може, якось появиться бажання щось робити. Я дивлюсь на цей бур'ян, у мене опускаються руки. І взагалі вже нічого не хочеться.
А тут цієї смородини, хай Бог милує скільки. Тут її рвать, тут тільки півдня можна смородину рвати. Ви бачите ці об'єми? Скільки її. І це тільки один кущ. А їх тут, хай Бог милує скільки. Фух, поки я рвала смородину, Саша тут влаштував прямо переполох. Ви подивіться. Ого-го. Ого-го. Як почистив горіх. Він такий лисий став. Капець, скільки гілок. Серйозно. Зато тепер лінії електропередач вільні. Ох, дивіться, які кучугури гілок. Ого-го. Зараз Саша підганяє. Так, допомагає нам наш кумчик. Зараз все це треба перерізати в прицеп і кудись будуть вивозити. Він такий лисий став горіх.
Я ж тобі казав, Альона скаже, о, орех підвищив.
Але зато тепер сухих гілок немає. Так. Ну, зараз вони швиденько все переріжуть. Так, а я нарвала ось такий пакет червоної смородини, але це ще не все. Зараз піду рвати чорну смородину.
Прочистила чесник, оцей, що я вам показувала, що він заросший. Господи, друзі, десять відер. десять, уявляєте? Оце з цієї діляночки десять відер. Це просто капець. Мене цей бур'ян скоро доконає. У мене ще сьогодні щось, ну, взагалі немає настрою. Взагалі, я єлі себе заставляю щось робити. А коли заходжу сюди, то, то ну, ну, ну просто мені хочеться повіситися або зав'язати очі, закрити. Я Саші сказала, говорю, Саша, тут на слідуючий рік оце повністю все трава. Я кажу, якщо я буду возмущатися, казати, що ми там посадимо кабачки чи кавуни, кажу, ти мене до дерева прив'яжи, говорю, і сій траву. Говорю, тому що, ну, це просто ужас ужасний. Я сюди прийшла, бо хочу показати вам, як розквітли лілейники, які я саджала. Ось оце було найкраще рішення. Ось тут за будинком це агротканина, ось застелена, да, і лілейники. Хоча і з-під агротканини он мокрець росте, я його прориваю регулярно. Але ж яка краса, ви подивіться на ці лілії. Не всі розквітли, якісь в цьому році не будуть квітнути. А хоча ось, ось теж буде квітнути, ось буде квітнути. А ось тут е, сусіди насипали мені землі, коли копали, і будь ласка, і воно бігом попроростало. А мені що, знімати повністю агротканину тепер, мульчу, щоб прибрати ту землю? Ну, теж таке. Насипали мені. От. Ця буде ці стояли пізніше. Зараз порозквітав саме, бачите, всі, увесь порозквітав саме ось такий. Така краса, правда? Ай, супер. Я думала, посажу тут кабачки, під кабачками не буде рости бур'ян. Ага, фіг там. Дивіться воно. Подивіться воно, а? Піднімаєш листя, там просто, дивіться, все в бур'яні, все. Ні кабачки нічого не спасає. Все. Трава, трава. На слідуючий рік трава.
І клумба вже починає заростати. Була вичищена, вже опять воно ковром все заростає. О, це капець. Це капець. А після дощів зараз іще більше почне заростати. Так, прийшов в мене вже цілий день. І ось показую результат роботи. Я сьогодні пішла ось сюди, бо думаю, гарні лілії квітнуть, а тут бур'ян. І я оце тут просиділа цілий божий день. Але ж висапала, як бачите, все в ідеал. І тепер тут чистенько, гарненько, лілейники квітують. Фух, втомилася. Втомилася. Не знімала, тому що, ну, блін, що знімати? Що я сапаю. От. Єдине, де залишила бур'ян, залишила бур'ян ось в динях, тому що якщо не буде бур'яна, то вони можуть гигнути. <laughs> Якщо буде палюче сонце, можуть пропасти, згоріти. Тому залишила. Тут кругом порядочок. І на кінець я ще вирішила просапати ось цю клумбочку, тому що вона також постійно заростає дуже сильно, тому вже навела ось тут порядочок. Дуже тут було важко, бо тут прям сплошний ковёрчик ріс. От. Так, я на сьогодні, друзі, своє відео закінчую. Саша сьогодні цілий день, ну, він горіх ото порізав і все. Далі був цілий день відсутній, бо потрібно було, боже, щось у мене тут грязне. Треба було допомогти кумові, тому він допомагав кумові сьогодні цілий день, а я тут сама сапала. От. І зараз, як завжди, да? В нас, як завжди, після цієї всієї роботи їдемо до кумів, вони нас чекають з вечерею. Фух. Тому я, чесно, насапалася сьогодні, але я дуже сьогодні багато винесла бур'яну. Так що все, друзі, до нових зустрічей, пока-пока.